Іван Андрусяк, "Морськосвинський детектив". Розділ четвертий, у якому перевіряються алібі. Морський свин поблажливо усміхнувся до Степанової капусти. Зате на Тимків щавель накинувся одразу. Ви розказуйте, а я тим часом трохи перекушу. Радісно засвистів він. Доки стеблини щавлю одна по одній зникали між гострими Жераровими зубами, котиська навперебій розповідали про свою кривду й підозри. Це лише завдаток, урешті обірвав їх детектив, коли зі щавлем було покінчено. А коти, сперечаючись, уже готові були знову накинутись один на одного. Капусти досить, а щавлю, коли завершимо справу, принесете ще. Тоді глянув на ошелешених його апетитом клієнтів і, зітхнувши, мовив: Тепер ми перевіримо ваші свідчення й підозри. Доведеться йти в кімнату Стефи. Де вона тебе гладила, Степане? На ліжку, промимрив кіт. У кімнаті дівчинки Жерар уважно, з лупою обстежив ліжко. Бачите, вказав, покривало зім'яте. Отже, Стефа справді тут лежала. А ось і котяча шерсть. За мастю справді Степанова, і запах теж його. Значить, Степан правду сказав. Тут господиня його й голубила. О, а це що? У цьому місці якось дивно здиблене покривало. Таке враження, що ти вирвався від Стефи і звідси задніми лапами відштовхнувся, щоб зіскочити. Так і було, підтвердив Степан. Стефа мене гладила, і мені так добре було, що я задрімав. І примарився мені велетенський бичок, завбільшки з Тимка. Тут я й згадав, що Геркулес відігнав нас від миски. Але ж собака бичків не їсть. Отже, сніданок мусить там нас чекати. Ото я й рвонув з усіх лап, бо гладитися добре на ситий шлунок, а не тоді, коли кишки марша грають. Отож бо й воно, усе добре робити на ситий шлунок, поважно проказав Жерар й облизнувся. Тому не забудьте про ще один пучок щавлю. Ти нам спершу бичків знайди, буркнув Тимко, або того, хто їх зжер.
Гаразд, гаразд, труснув головою детектив, відганяючи щавельні мрії. Тепер, Тимофію, перевіримо твоє алібі. Що перевіряти? Наїжачився кіт. Де ти був у той час, коли бички залишилися на тарілці? Це нікого не стосується, огризнувся Тимко. Я ходив у важливих котячих справах. Ось бачиш, втрутився обурений Степан, немає в тебе алібі. Не інакше це ти мою рибинку зжер. Я зжер? Я зжер? Це ти зжер, наклепнику, став у бойову позу Тимко. Ото вже ні, утрутився Жерар. Степанове алібі доведене. А ось тобі, Тимофію, раджу сказати правду. Я, звісно, і сам можу з'ясувати, куди ти ходив. Але тоді про це весь двір знатиме. А так лише ми зі Степаном. Ага, Степан усім котам розпатякає. Я і так усім розкажу, що ти крадій і брехло, не вгавав Степан. Усі знатимуть, ненажеру нещасний. Та не їв я твого бичка, здався нарешті Тимко. Я в той час із Муркою трохи поспілкувався. Із якою Муркою? Зробив круглі очі Степан. Із тією чорною нечупарою, що на смітнику живе? Сам ти нечупара, а вона красива і дуже навіть охайна пані, хоч і не хатня. Але таким шмакодявкам, як ти, Степане, цього не зрозуміти. Друзі, ставши в бойову позу, старанно шиплячи один на одного, ще довго сперечалися про вроду кицьок, а Жерар тим часом, зітхнувши, потрюхикав до бичків із непотребом. Відстань чимала, як на маленькі морськосвинські лапки, але згадка про смачнющий щавель, якого його принесуть іще, гріла душу. На щастя, Мурку на смітнику довго шукати не довелося. Справді, приходив той дивак Тимко, розповіла вона. Ми так мило помуркотіли, що я вже навіть хотіла оселедцевим хвостом його пригостити. Якась добра людина сьогодні зранку сюди таку смакоту винесла. Аж тут раптом цей дурбецало підскочив, мов ошпарений, і з усіх лап кинувся назад до будинку. Навіть до побачення не сказав. Геть невихований кавалер. Хоч і красень, зітхнула Мурка. Розділ п'ятий, у якому оглядається місце злочину і досліджується речовий доказ.
Коти перед порожньою мискою все ще сперечалися, коли повернувся Жерар. Агов, свиснув він, віддихуючись. Із вас подвійна порція щавлю за такі довгі переходи. Тимко й Степан миттю припинили шипіти й ошелешено витріщились на детектива. Підтверджено твоє алібі, Тимофію, мовив морський свин. Ти справді був у Мурки, і вона скаржиться, що чкурнув зненацька, навіть не попрощавшись. Та то я про тих клятих бичків раптом згадав. Тимко почухав лапою потилицю. Думав, що вони мене ще тут дожидаються. Отож, виснував Жерар, ніхто з вас бичків не їв. Тут справді побував хтось сторонній. Це ми вже й так знаємо, буркнув Тимко. Теж мені славетний детектив, який очевидні речі нам розказує. Ти з'ясуй, хто мого бичка вкрав, а не очі мені замилюй. Саме цим і займаюсь, образився морський свин. Якби вашим свідченням можна було довіряти, то із цього й починав би. А так мусив спершу вас, хитрунів, перевірити. Ану, відійдіть від миски, розбишаки. Це ж речовий доказ, який слід ретельно обстежити. Огляд речового доказу дав Жерарові небагато. Лише підтвердив, що в мисці недавно були бички і що пес Геркулес справді сюди наближався. Але це неважко було встановити й за запахом. Утім, оскільки речовий доказ стояв у дворі неподалік дверей будинку, де щодня бодай раз проходили всі мешканці, з'ясувати щось більше із самих запахів було годі, а певніших слідів злочину ніхто не залишив. Тож, уважно все обнюхавши і роздивившись у лупу, детектив Жерар урешті підійшов до принишклих котів і розчаровано мовив. Іншої ради нема. Доведеться проводити слідчий експеримент. А що це таке? І ще круглішими очима витріщились на нього ті. Треба відтворити все точнісінько так, як було під час злочину. Отже, нам найперше потрібні два бички. Де ж ми їх візьмемо? Ви хатні коти, чи хто? Обурився детектив. Невже так важко здогадатися? Ідіть до господаря, який вас лобуряк любить, і випросіть у нього.
Розділ шостий, у якому розпочинається слідчий експеримент. Почухавши потилиці, Тимко й Степан потрюхикали додому. Тато працював за комп'ютером, і коти знали, що він дуже не любить, коли в такий час йому заважають. Але ради не було. Без бичків слідчий експеримент провести нереально. Отож Тимко всівся біля ніг тата, голоднючими очима витріщився на нього й тихенько нявкнув. Раз, удруге, втретє. Тим часом Степан старанно терся об татові ноги, зиркаючи подеколи на господаря з виразом невимовної любові. Урешті тато не витримав. Що ненажери? Набігались? Їсточки захотіли? Зараз. Він іще кілька разів ляпнув пальцями по клавіатурі, а тоді вийшов на кухню, відчинив холодильник. О, найчарівніший для котячого вуха звук. І дістав двох смачнезних, ароматних, жирнющих бичків, точнісінько таких самих, як зранку, а може, іще більших. Коли ласощі опинилися в мисці, Жерар мусив докласти чималих зусиль, щоб стримати обох котів від негайного їх поїдання. «Це не їжа!» – кричав він, учепившись Тимкові й Степанові у хвости. «Це приманка для злодія і матеріал для слідчого експерименту». Може, у нього нічого й не вийшло б, адже запах бичків так звабливо лоскотав котам ніздрі, що вони вже готові були забути не лише про розслідування, а й про все на світі. Але тут знову розрядив ситуацію пес Геркулес. Він, як завжди, вчасно вибіг із-за рогу, весело глянув на котосвинську купу малу і грайливо гавкнув. Тимко й Степан миттю опинилися на абрикосі, а Жерар із місця не зрушив, лише відсапувався. Не звертаючи ані найменшої уваги на морського свина, пес Геркулес весело стрибнув до миски, нюхнув бички, махнув хвостом і ще раз грайливо дзявкнув і помчав собі далі. «Отам на абрикосі й сидіть», – мовив Жерар котам, – «а я тут під деревом заховаюся. І продовжимо слідчий експеримент. Як бачите, він уже підтвердив, що Геркулес справді ваших бичків не чіпав. А хто тепер по них прийде, це ми зі схованки й побачимо».